Привіт, привіт! Любі малята! Запрошую вас в чудернацьку подорож до казкових героїв. Тож, вирушаємо!
Нині ми йдемо, малята, в чудернацький ліс гуляти. Раптом бачим, на пеньочок виліз в картузі грибочок. Ми грибочка рвать не стали, далі всі покрокували. Ведмежа мале зустріли, щиро всі йому зраділи. І крокодила, ну і паща, був той крокодил, ледащо. Закружляли тут джмелі, сонце в кожному крилі. Стріли й кізку Марусею, ну і сімеєчка у неї. І зайченя, що міцно спало, ми будить його не стали. І двох котів, що край болота, пили чай із бергамотом. В чудернацькім лісі раптом ми зустріли двох піратів. Ще не вчились, тільки бились і без скарбу залишились. Ось іще один ведмедик, і мамонтеня кумедне, і собаку барабаку, дітлахів малих друзяку, і індійського слона, тупо-тупо товкуна. Стрівся нам голодний Еті, геть охлялий на дієті. І веселий гномик гном, той, що в нього ніс гачком. Стріли й свинку дуже милу, і ще одного крокодила. Час вертатись вже додому, з друзями пора прощатись. Ось так у лісі чудернацькім гуляли ми з Сашком Дерманським.
Вітаю! Я Чомусик! В моїй країні Чомусиків ви знайдете багато цікавого. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись. Я чекаю на вас!